До вашої уваги продається цегляний будинок в селі Іванопіль Вінницької області. Перед будинком вимощено доріжки з цементу. Росте багато видів квітів. В будинку газове опалення, чотири кімнати, кухня, ванна кімната та коридор. Підійде для великої родини. Кімнати великі та просторі, виконані в світлих тонах. По всьому будинку постелено паркет. Санвузол суміжний, оформлений плиткою. Велика кухня стане справжнім раєм для господині. Кухня з новим гарнітуром, який залишається. Всю решту меблів господарі забирають. Є каналізація з вигрібною ямою. Зроблено частково косметичний ремонт у вигляді металопластикових вікон, кондиціонеру та шпаклівки. Проведено інтернет та телебачення. В дворі є літня кухня з пічним опаленням. Піч обкладено плиткою. Підсобне приміщення, підвал та сарай. Є заїзд у двір, огорожа з металу. Садиба у п'ять соток. Ростуть фруктові дерева. Будинок знаходиться в тихому та спокійному місці. Широка вулиця. Неподалік садочок, школа, зупинка та магазин. Постійно курсують автобуси. До автостанції десять-п'ятнадцять хвилин пішки. Можливий обмін на квартиру в місті. Для детальної інформації та обміну переходьте до телеграму та обов'язково не забувайте підписатися на канал. Продається окремий будинок у Чернівецькій області в селі Біла Криниця. Будинок побудований з ракушняка, обкладений цеглою і обшитий сайдингом, що забезпечує високі термоізоляційні властивості. Взимку в будинку дуже тепло, а влітку він залишається комфортно прохолодним. Усі необхідні комунікації уже під'єднано. Електрика, газ, водопостачання, що дає змогу одразу переїхати і жити без додаткових витрат. Санвузол розташований всередині будинку. Усі вікна замінено на металопластикові. Загальна площа будинку становить вісімдесят один квадратний метр. У ньому розташовані чотири великі затишні кімнати, що добре підійде для великої родини. До будинку проведено кабельне телебачення та Wi-Fi.
Доглянуте велике подвір'я з господарськими будівлями, що надає безліч можливостей для зберігання та ведення господарської діяльності. Також на ділянці є погріб для зберігання продуктів та вигрібна яма. Ділянка площею сім соток, яка дає змогу насолоджуватися простором і зеленню, що ідеально підійде для сім'ї з дітьми або любителів садівництва. Будинок має зручне розташування, перебуваючи осторонь від основної проїжджої частини. До сусідньої вулиці всього дві хвилини пішки, що дозволяє легко дістатися до громадського транспорту та інших інфраструктурних об'єктів. У селі також є магазини, кіоски, школа та місце для відпочинку. Тому обов'язково переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на канал, щоб бачити усі нові пропозиції. Сьогодні до вашої уваги продається затишний будинок в центрі мальовничого села Холодець Хмельницької області на річці Буг. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто хоче насолодитися спокійним життям на природі, але недалеко від усіх необхідних зручностей. Розташований в живописному селі будинок пропонує комфортне проживання з усіма вигодами для родини. Площа будинку сто квадратних метрів та має п'ять кімнат, що дають можливість для комфортного проживання великої родини. В кімнатах поклеєні шпалери, що додають затишку і тепла у кожній частині будинку. Окрема кухня, що має дерев'яні елементи в оздобленні, підлога покрита плиткою. Ванна кімната з усіма необхідними зручностями, щоб забезпечити комфорт для мешканців, повністю обкладена плиткою. Є котельня та дві системи опалення – газове та твердопаливне, що забезпечує економічне та ефективне обігрівання будинку протягом року. Весь будинок утеплено вагонкою, що створює додатковий комфорт та зберігає тепло у будинку. Площа ділянки п'ятнадцять соток, що є достатньо простору для садівництва, городництва або створення місця для відпочинку на свіжому повітрі. На території є господарські приміщення, у тому числі два погріби, що зручно для зберігання продуктів. На ділянці є криниця, що дозволяє мати доступ до чистої води прямо на місці.
Будинок ідеальний для любителів риболовлі, оскільки річка Буг знаходиться поруч, що забезпечує чудові можливості для відпочинку на воді. Є школа та садочок у пішій доступності, що зручно для родин з дітьми. Магазини та зупинка громадського транспорту поруч, що забезпечує доступ до усіх необхідних послуг. Це є чудова локація на березі річки, яка дозволяє насолодитися природою та відпочинком. Цей будинок буде ідеальним варіантом для тих, хто шукає затишок та комфорт у природному оточенні з усіма необхідними зручностями. Тому не зволікайте і обов'язково переходьте за посиланням до телеграму. Та не забувайте підписатись на канал. Сьогодні на огляді комфортний будинок у відмінному стані, готовий для проживання у селі Биків Львівської області. Цей просторий та затишний будинок стане чудовим вибором для тих, хто шукає комфортне житло в мальовничому місці з усіма зручностями. Будинок у дуже гарному стані, виконано якісний ремонт. Будинок продається немебльований, стіни з дерева, обкладені цеглою та утеплені пінопластом, оздоблені декоративною штукатуркою. Така конструкція забезпечує чудово тепло та звукоізоляцію. Завдяки якісним матеріалам будинок зберігає тепло взимку та прохолоду влітку, що робить його максимально комфортним у будь-яку пору року. Дах новий, повністю замінений у грудні двадцять четвертого року. Опалення індивідуальне газове, встановлений газовий котел, що дозволяє регулювати температуру в будинку на власний розсуд. Є центральний водопровід та газ. Територія ділянкою шість соток доглянута, з молодим садом, що вже починає плодоносити. Господарська будівля – сарай. Це зручне місце для зберігання інвентарю, дров або інших речей. Є альтанка, яка стане ідеальним місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Є парковка для кількох автомобілів зі зручним під'їздом. Будинок розташований у затишному місці з розвинутою інфраструктурою. Школа у пішій доступності, що зручно для сімей з дітьми. Зупинка громадського транспорту неподалік, що забезпечує швидке сполучення з містом. Є продуктові магазини, які знаходяться поруч, та можна купувати необхідне без потреби їхати далеко. Відпочинок та природа. Всього п'ять хвилин пішки до облаштованого пляжу та річки, де можна купатися, рибалити або просто насолоджуватися природою. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто шукає комфортне житло у гарному місці. Тому не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на наш канал.
Вашій увазі ще один будиночок, розташований у Прикарпатті, а саме у селі Смільна Львівської області. За детальною інформацією переходьте за посиланням на телеграм-канал. Ціна такого будинку всього дві тисячі сімсот доларів, що робить його доступним спеціально для вас. Будинок займає сорок шість квадратних метрів та має двадцять п'ять соток землі. Будівля виконана з дерев'яного зрубу у стилі Закарпаття та дах, що має покриття металочерепицею. Має дві кімнати, в одній з якої знаходиться пічка, що допоможе зберегти ваші кошти взимку за рахунок опалення дровами. За потреби на горищі можна зробити другий поверх. Всередині будинок потребує косметичного ремонту для втілення ваших дизайнерських рішень. Також має підведені світло, воду та газ. На території є свердловина з постійним доступом до чистої питної води та складське приміщення, яке можна використовувати за будь-яких ваших потреб. Будинок огороджено дерев'яним забором. Є місце для вирощування овочів або додаткових споруд та багато фруктових дерев. У межах п'ятнадцяти кілометрів знаходиться база відпочинку «Родинне гніздо» та гірськолижний курорт. Досить зручний під'їзд до самого села, який оточений з двох боків лісом з грибами та ягодами та гірським джерелом. Поруч з будинком знаходиться магазин та дитячий садок. У селі, яке знаходиться в двох кілометрах, є відділення пошти та сільський клуб. Цей будинок підходить для вашого перебування або ж для здачі як будинок для проживання туристів. Для детальної інформації підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням до телеграму.